Командо, вітаю нас зі святом! Бажаю нам сили, натхнення, щирої любові до своєї справи, більше вдячності від тих, кому ми допомагаємо, а також щоб кожен день був сповнений радості та наповнений ціллю, відчуттям, що все не дарма. Ми молодці, зі святом нас!
Щиро вітаю з Днем медичного працівника, а особливо команду медичних центрів «Первинка». Ви незламні герої, які завжди поруч. Ми безмежно вдячні вам за вашу турботу про нас. Я бажаю вам сил та натхнення рухатися далі.
Шановні любі наші лікарі, вітаємо вас з вашим професійним святом. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, успіху у вашій нелегкій справі, вдячних та завжди здорових пацієнтів. Вітаю вас з Днем медичного працівника.
Вітаю сьогодні всіх причетних до медицини з Днем медичного працівника. Сьогодення вимагає від кожного з нас постійного навчання та вдосконалення не тільки професійних якостей, а й м'яких навичок, таких як управління часом, комунікація, гнучкість. Щиро дякую за вашу самовідданість, професіоналізм та людяність. Бажаю вам міцного фізичного та стабільного ментального здоров'я. В кожному дні приємних моментів, найкращих рішень, безперервного розвитку, поваги та вдячних пацієнтів. З професійним святом вас!
Дорогі мої колеги, з нагоди професійного свята хочеться побажати, щоб ви в житті наших пацієнтів були як кава зранку, бо без цього смачного напою, як і без вас, життя було б не таким смачним і якісним. Нехай вас доля менше коле своїми голками, а життя дає щоденно вітаміни щастя. І бажаю, щоб дана вами клятва Гіппократа ніколи не була порушена, як і лінія вашої удачі. Зі святом!
Дякую вам за вашу самовідданість та людяність. Ви справжні герої нашого часу. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя та вдячних пацієнтів. З Днем медичного працівника!